Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас знаходився такий ось автомобіль, це Seat Alhambra, дві тисячі двадцятий рік, дванадцятий місяць виробництва цього автомобіля, також дата першої реєстрації, з пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот кілометрів, це двохлітровий дизельний двигун, сто тридцять кіловат, сто сімдесят сім кінських сил на коробці Д С Г. Ціна цього автомобіля двадцять три тисячі вісімсот євро бруто на момент огляду. Є деякі нюанси по цьому автомобілю, із-за чого є така ціна, можна сказати. Комплектація непогана, ну вона не максимальна, але більш чим достатньо для того, щоб їздити на цьому автомобілі. У нас є біксенонова спереді оптика, у нас є камера, яка утримує полоси, щитує дорожні знаки. Також автоматичне переключання ближнього дальнього, сімнадцять легкосплавні диски. У нас ця дверка, ця дверка підфарбована, показує двісті п'ятдесят триста мікрон, це лак фарба, і вся машина, вона являється в заводській двойній красці. Тобто вона вся по кругу показує сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто мікрон, і дві дверки справа перефарбовані. Також, чому у нас є ще така ціна? У нас є от таке от косметичне пошкодження по бамперу, на яке клієнт закрив очі, тому що це можна підфарбувати, це пластмаса, нічого кримінального, в принципі, немає. Також у нас літня гума, в комплекті ще є зимова гума, спереді нові тормозні диски та колодки, ззаді ще тисяч тридцять-сорок ще поїздить, потім міняти. Безключовий у нас є доступ, у нас є датчики мертвих зон по цьому автомобілю. Ось такий от стан, склопідіймачі, електрозеркала складаються, кожа алькантара салон, мультикермо просто як нове, сто п'ятдесят вісім п'ятсот тридцять один, є активований CarPlay, клімат. Комплектація, як я сказав, не сильно багата, але цього більш чим достатньо. Камера заднього огляду, парктроніки, автомат, безключовий, автохолд. Також у нас є ще суха вебаста в цьому автомобілі. Фактичної кнопки тут нема, але коли заводиш автомобіль, включається додатково вебаста, тоді коли холодно. Тобто ви включаєте автомобіль, заводите, і зразу автоматично включається догрівач, який догріває мотор. Також у нас немає електричних здвижних дверок, на жаль, у комплектації, але це не сильно і хотів, в принципі, клієнт. Семимісний у нас варіант. Ззаді у нас є клімат, шторки на вікнах, сім місць.
Також ще от є таке мінімальне пошкодження по перу, за чого така ціна. Автомобіль буде експортований до Польщі. Є камера заднього огляду. Ось такий от стан ззаді в багажнику. Бачимо, да? Ну це, в принципі, тут половина грязюки. Я це питався вже відтерти рукою, воно відтирається, тому, можна сказати, тут царапин буде мінімально по автомобілі і по салону. Ось такий от у нас гарний колір цього автомобіля. Також давайте ще вам покажу з цієї сторони. Сидіння, салон просто як новенький, насправді. Просто його почистити, помити потрібно, не сильно він підготовлювався. Як є, продається автомобіль. Все, всім бажаю всього найкращого. Замовляйте в нас автомобілі, допоможемо, виберемо, оглянемо та купимо, експортуємо в будь-яку країну Євросоюзу. Дякую.